О Боже!
Ой, це буде от.
Я не знаю, чи ми її випустимо.
Випустим, випустим. Всім привіт-привіт.
Привіт.
<laughs> Я спеціально це залишу. Так, ми далі проходимо Biped, Biped.
Так. І зараз буде, мені здається, нервна для мене карта.
І зараз буде <laughs> нервовий зрив гарантовано. Так, ну що, <laughs> з Богом поїхали. Так.
Ой.
О, цього чувака повісили, <laughs> диви. А що з ним? Ага, він на шарик. Ей, що вас сюди привело? Ну да, догадався. Що, зняття без шарик? А що мені цей шарик на якусь секс-куклу нагадує? Не хватає рук і ног, та? В принципі, рук немає, як я бачу. Я покажу, <laughs> ти хоча б залізь. О, все добре. О, все нормально. А, боже, що ж там?
Що там?
Іди сюди. Ти чо, ти на кого бичишся? Іди сюди. Чо, попутав? На. Не впади. Так, я йду туди.
А я теж хочу.
Пошли ти. Попробуй ти. Угу. Ну давай, я в тебе вірю, ти зможеш. Не впади.
Що потрібно?
За пилу хапайся другою лапою.
Де ти там? Ну, обернися, чекай.
О. І піляй. <laughs> Давай, давай, гоп. А мені треба щось зробити? Мені треба їх ловити чи що?
Там десь переключач має бути, чи може зараз і не буде. Чи
Ага, я сюди не маю як іти. А як мені туди добратися? А куди мені треба взагалі?
не знаю.
Не знаю. Ну, коротше, ти піляй, я в тебе вірю, я почекаю, подивлюсь, що тут буде. О!
Чекай, бо я на тебе звернула увагу та й дуже довго пиляла.
О, все. А, нам туди.
Там двері відкрилися.
Хорошо, поїхали тоді.
Ну, я лісорубом ще тут не працювала.
Нормально.
Як це?
Та й столяр, здається. Напишіть, будь ласка, що там, як воно правильно. І полетіли. Ох ти. Краса. Правий, лівий, лівий, правий.
Куди ти нас викидаєш?
А я не знаю куди. О, все, приїхали.
О.
А що тут треба робити? А я падаю. Блін, я за тобою задивився. О, лови блок і закидуй його туди. О, ти яка ти молодець.
Так?
Що? Вообще легко. Я вообще красавчик. <laughs> Я нічого ще не зробив в цій грі. <laughs> Але мені подобається.
Може, і не буде дуже нервів, так як я думала.
Ну, то таке, зараз будемо бачити.
Ой.
Полетіли.
Так, куди нас привело? <laughs> На шарики.
Боже, як нас кинуло.
Шарики ці дуже дивні. Ну, куди ти нас погазувала?
Ой.
Так.
Там іди монетки собери, бо я можу впасти. От тут, де я, де ходи за мною.
Де? Йду.
Давай, не.
Думаєш, я не можу впасти, я вже двічі падав. Все. Іди піляй.
Знову я.
Так, а я мені як.
Ну, ти будеш кидати.
Ага, я буду кидати.
Ну, з одної перейдеш на другу.
Ага. Давай. Шору, давай. Активніше, активніше. <laughs> Лісоруб мій.
А ну, бо
Обережно. Так, хапай. Оп, все. Є, яка ти умничка.
я думала, що ти зможеш сам перейти туди. Я щось не подумала, що нам двох тут потрібно. Ну нічого, зробили, та й добре. Ходімо.
Ходімо. Так. О, зараз буде щось страшне. Так.
Ой, я не хотіла, вибач.
Алло, ти чо б'єшся? Ух ти, куди нас запульнуло?
Ох ти.
Ну, добре.
<laughs> Твій такий підскочив, типу, що?
<laughs> Окей, що, я не при чому, я не при ділах. Так, поїхали.
Униз.
Вниз. А що, нам двері не відкриють? Просто так, ні, не відкриють.
Тут нічого просто так не робиться.
О, тут.
Тут за все мусимо робити ми.
<laughs> Дерев'яний блок. О боже. А що нам з ним робити?
Забрати якось.
Ага, ага, тут два шарика є. Ага, да, на шарик. Все логічно, все понятно. Так, йдемо на шарики.
Ой.
Ага. Так. Станеш зараз на цю. О, вставай. Попробуй за.
Ой, я впала з ним.
Ні!
我是森林中的布谷鸟，家住在美丽的半山腰，看太阳落下去又回来，世界它多美妙。蝴蝶跳着动人的舞蹈，它的秘密没有人知道。美丽的白云悄悄哭泣，那是雨水的。
І закидуй. Є! Easy, просто легесенько. Ну, трошки очі. Одне око сіпається, але це нормально.
У мене вже з себе волосся появилося.
<laughs> Ти зараз гепнешся, я не знаю.
Куди ж ти виліз?
Ти зараз гепнешся.
Ой, почекай мене, будь ласка.
Чекай. О, копійки, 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 копійки. Стоп. Ух ти, блін.
Воно закрило.
<laughs> Я ж напугався трошки. О, бляха, ти муха, йопересете, що ж це твориться таке?
Ух ти. А чого воно сюди буде падати? А ну йди шукай, я буду пиляти.
Ну, і
Там має бути десь переключач, перемикач.
а, є. А ти розумно, ти диви на неї.
Та по-любому, ну.
Так, хоп. Ага. То треба. Чекай. Так. Хай воно перескочить.
І давай бистрій, швиденько.
Так, хоп, хоп. Все, тепер на.
Іди біжи.
Є, просто легко.
Ой, що?
Easy. Ось.
Може, вона так думає, я далеко дуже від тебе.
О. Обережно. Давай, я чекаю тебе. Ой, боже, це буде зараз кошмар.
25.
О, є!
Ми попали.
П'ятої спроби ми попали, ще зірочку вхопили. Смотри, просто супер.
Так, що тут потрібно?
Ага, у мене немає сил.
А, він нам пиляє.
<laughs> Ну, він мене нагадує просто на роботі такий. Так. А що робити треба?
Він нам пиляє.
Ага.
Верни назад.
Так.
О, поки що так і тримаємо.
О, так.
Я горизонтальні. Ні, я вертикальні, вроді перед.
Так, чекай, чекай, чекай. Зараз все добре їде.
Тепер ти переключай, перемикай. О, я ж кажу, що я ці, а ти.
О, так. Так. Ага.
І зараз ти знову переключай.
Да-да-да. Чекай, чекай. Оп. Все. Просто легесенько. Легко. Easy.
Взагалі.
Вообще. Фу. Даже навіть око перестало сіпатись одне із двох.
Чекай, чекай, ще не кінець.
Ну ще.
Зараз ще знову кудись летіти потрібно.
<laughs> Ну ще друге трохи сіпається.
Яка це гра психологічна вбивця? Так. Полетіли. Куди ми летимо? <laughs> Ну, шарики ці, звісно, дивні. <laughs> Дуже дивні. Або в мене хвора уява.
Ну, давай.
Так, копійки, зарплата, зарплата, ходімо за зарплатою.
Щось дуже нам мало платять, ми досить важко робимо.
Та вообще, ми за таку роботу, ще й в важких умовах праці, плюс небезпека для здоров'я.
О, Боже, і що там, і що зараз?
Ой, це кайф буде, зараз буде кайф.
О, це треба зараз буде один одному передавати, мабуть.
Да-да-да. Так, я готовий. Ти також готуйся. Так. Ага. <laughs> Стой! Так, спроба номер 1, тепер будемо рахувати.
Я не хочу, я боюся цієї цифри.
Так, я готовий, готуюсь. Так, взяв, передав.
Я не попала.
Ні.
На жаль.
Ні. Спроба номер 2. А, це вже була друга спроба. Спроба номер 3. Так, готуйся. Готуємося. Оп, передав. Чекай, чекай, чекай. Ні.
Ні, ні, зарано.
Так, спроба номер 3 не вдалась.
Я побачила, коли воно падає, може зараз.
Да-да-да. Так, спроба номер 4. <laughs> Око починає сіпатися.
Все добре.
Це все нормально. Так, передав. Чекай, чекай. Є, просто спроба номер 4.
Я попала?
А гроші де? Ага. Ага.
Я заново зараз треба буде повторяти.
Ні.
Так.
Так, спроба номер 4 не зарахована. Спроба.
Я не знала, що там буде це.
Я теж не знав. Я теж не бачив це. Так. Єсть. Передав. Ну, майже.
Майже.
Спроба номер 5. Так, мені цікаво, скільки нас там смертей буде. Так.
Ой, вибач. Фу, я встигла.
Ой, вибач. Так, обережно. Є.
Одна.
Ай-яй-яй-яй-яй, не встигла переналаштуватися. Так, спроба номер 6. Так, вже троє око знову сіпати починає.
Я не встигла переналаштувати.
Так, оп. Оп, молодець. Сразу держи лапу. Держи лапу сразу. Відразу лапу держи. Передавай. Та це я тепер вже затупив. Так, спроба.
Я можливо, я досить довго передавала.
Ні, це <laughs> я тормоз просто. Так, давай. Настроїлись і пройдемо. Раз і два. Так. Є. Так, настраюся. Лапу клади сразу. Сразу. Передавай. Передав. Є! Просто, легко.
І що зараз?
Перша, чекай, не знаю, щось тут, але готуйся, тут щось може щось треба теж. Куди воно нас катає? Я в мене в голові крутиться. О, все добре. Фу.
28 спробу майже все зробили.
Сьома або восьма спроба є, треба буде порахувати потім.
Це сьома-восьма спроба, коли ми побачили, що треба ще раз брати, а до чого?
До цього ну ще 4. Ну, не плюс-мінус.
Ну, зато ми включили маяк.
Ще б трошки і з першого разу. Ну просто. Ще б чуть-чуть і було б з першого разу.
І скільки ми раз убилися?
Так. Скільки. <laughs> Дві зірочки! О боже!
Всі смертей.
30 смертей!
А по часу взагалі.
Два рази більше по часу, чим треба, це жах.
Ну, зато дві зірочки.
Дві зірочки забрали, 32 здохли за дві зірочки. 30 смертей, два ока сіпаються. Половина сідого волосся, зато ми пройшли цю гру.
Ну, ми попереджали, що буде нервовий зрив.
Так точно.
Надіємось, у вас цього не станеться.
Якщо не хочете, коротше, не грайте цю гру.
На цьому все.
На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
І щастя, здоров'я!
Щастя, здоров'я.